Вітаю вас, друзі! Сьогодні мова буде йти не про тварини і не про природи, просто так про Біблію. Дуже сьогоднішні часи, дуже це актуально, і я б хотіла, щоб ви про це знали. Можливо, багато хто про це не знає і не здогадується. Я просто б хотіла вам розповісти те, що я думаю, і те, що вважаю, що це є правильно. Це про останні часи, про кінець світу. Ми живемо в такій прекрасній землі, у такій чудовій, така чудова сотворена земля, прекрасна природа, чудові рослини, які нас годують, які дуже гарно і красиво виглядають. І тварини, які є дуже різноманітними. Хочу вам розповісти, що сьогоднішні часи, в які ми проживаємо, це ще не кінець світу, це тільки початок. Чому початок? Я вам скажу. Саме зараз, наприклад, в Україні війна про це засвідчує. Допомогу, яку дають е, українцям, і саме з цим знаменитим числом шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень. І ніхто не звертає увагу на ці числа. Усі беруть гроші, тому що в сьогоднішні часи усім гроші потрібні. Особливо такий важкий час, коли в країні триває жорстока нещадна війна. І це не просто так ця війна триває. Це триває через те, що бореться добро і зло. Зло намагається, щоб люди страждали, страждали і щоб це дуже жорстоко, коли вмирають діти, невинні діти, які прийшли на цей світ. Тому що Бог, як ми знаємо, це життя, Він дарує це життя. Просто так, для того, щоб його діти жили і колись успадкували, успадкували Царство Його Небесне, щоб були щасливі разом з Ним там на небесах. А ця війна творить жахливі, ужасні, жахливі речі. І це ще не початок, тому що цей злий у вигляді, який колотить людьми і провадить такі страшні події, катаклізми, люди страждають у різних кінцях світу, війни провадяться, також є, люди голодують, їсти немає що, і інші в цей час розкошують, мають мільярди і їздять на острови, на Мальдіви, на Балі, на е, Галапагоські острови, там відпочивають, бачать своїми очима прекрасний створений світ, океан, голубий, з таким прекрасним кольором, пісок, і вони ніжаться на цім сонці, на цім сонці і лежать на цьому прекрасному піску і насолоджуються цим життям в цей час, коли діти страждають, не мають що їсти, і вони свої мільярди викидають на ось на таку, такі свої, так би сказати, насолоди. Для себе це живуть. І тому хочу сказати, що, знаєте, в Біблії описано у Откровенні Івана Богослова, де, де там є печатки. І ось вже, так би можна сказати, буде шоста печатка, і Бог Ісус сказав, і в цьому Откровенні описано, що будуть війни, буде голод, буде землетруси, будуть повені, все це зараз відбувається. І колись це відбувалося, але сьогоднішні часи, коли люди настільки поінформовані і через інтернетні інформаційні системи, поінформовані, що про це знає, може знати будь-яка людина, адже у всіх є гаджети, у всіх є телефони. І ми про це усі знаємо. І коли трапляються ось такі страшні події, так би можна сказати, що це є попередження, попередження того, що Бог гнівається, гнівається на людей, тих людей, які не діляться, яких є забагато цього всього майна, які не діляться цим з бідними людьми, які, наприклад, люди працюють важко, працюють і оплачується їхня праця дуже низько, а ті, хто не працює так важко, і вони заробляють мільярди за дуже короткий період часу. І хочу вам сказати, що думають усі, чи Путін кине ядерку. Усе може бути. Але це буде набагато страшніше. Я вам скажу, що буде, коли земля захитається, звізди попадають, як фігове дерево, на землю, спалить цю землю, коли буде Божий гнів. Божий гнів уже є, і страждають люди, но гріх все-таки не збирається відступати. Я вам скажу, через той злий, який танцює ось тут на земній кулі, який колотить людьми, Він це свою справу робить з ненавистю, і він хоче, щоб якомога більше людей страждали, якомога більше людей знищити. Ну, звичайно, він тіло вбиває, душу він то вбити не може. Ну, коли страждають сім'ї, розбиті сім'ї через ті війну, через ті війни, це дуже, дуже важко все це переживати і пережити. Я вам скажу, Божа кара вже відбувається. Ну, це тільки початок, це тільки початок. І знаєте що? Коли все це буде відбуватися, коли він буде ось так колотити людьми, і вже в інтернетних просторах є така організація, яка називається Созидательне общество. Так би сказати, по-русски мовити. Не знаю, чи вона належить до секти, куди б вона не належала. Ну, все ж таки на світі є когорта добрих людей, і заради цих людей Бог зробить ось що. Настане такий час, коли після цієї, цих всіх кар Бог все-таки скрутить цього змія на тисячу років. І у світі буде перелом. І це вже ось так відбувається. Ми живемо в тих часах, жорстоких зараз ми часах живемо. Но будуть часи тисячу років, коли людям буде житися набагато легше, можливо, буде ем, система світова буде побудована, щоб полегшити життя багатьох людей, буде набагато більше добро. І за ці тисячу років все ж таки людина є недосконалою істотою, і люди будуть грішити, але, можливо, не так страшно, не так сильно, як іменно зараз це відбувається. І Бог не буде так, ті часи, ті тисячі років так не буде так карати людей, бо тому що все ж таки він зв'яже цього злого на тисячу років. І буде світ відбуватися перевороти, буде йти світ до добра, і сильні світу цього будуть все для цього робити. Це будуть робити добрі люди, які будуть слідкувати законам Біблії, які будуть, хочуть зробити цю землю і, і тобто зробити це для людей щось добре, щоб людям жилося добре на цій землі. Будуть створювати саме такі закони, які будуть працювати на добро і благо цих людей. Ну, ось коли промине ось це тисячу років, відбудеться відбудеться знову, він випустить злого, тому що, можливо, в кінці тих тисячі років будуть люди знову почнуться щось, щось почнеться не так, життя знову буде щось подобатись, буде йти не в то русло, тому що будуть люди більше мали нахил до зла, і цей злий буде мати знов силу вийти на арену. Саме тоді вийде Антихрист на сорок два місяці, це є два роки. Саме тоді він буде зводити людей, він буде казати, я зроблю ваше життя прекрасним, тільки робіть те, що я вам кажу. Будете, і люди будуть слухати, він навіть зведе, він навіть вилізе на престіл Святої Церкви. А Церква Свята, як ми знаємо, це є невіста Ісуса Христа. Це є усі ті люди, які будуть е, слідувати Його законам, які Його люблять, які будуть йти саме Його дорогами, те, що навчав Ісус Христос. І він буде тоді е, нищити, нищити, вбивати цих добрих людей, які будуть слідувати законам Божим. І тоді він буде танцювати цих сорок два місяці. Він буде гуляти ці сорок два місяці. Бог дозволить йому це робити. Коли мине цей час, ось тоді настане кінець світу. Засурмлять ангели, він скрутить його і вкине в безодню. І усіх тих припохлібників, ті, хто служили йому, які колотили в цім світі цих два роки, він просто знищить усіх тих, які будуть добре знати, за ким ідуть. І вкине їх у пекло безодню. Це вже буде ось тоді почнеться вічність. Тоді він забере усіх своїх дітей, всіх, хто його любив, і всіх, хто заради нього жив. І тих, які помирали, він воскрес, воскресить, і тоді настане ось ця сама вічність, Царство Небесне, яке буде назавжди розділене добро від зла. Ось така історія нашої земної кулі, нашої земної, нашої землі. Історія людей. Я ось тут перегортаю вам Біблію, і Біблія тільки історій, які вчать нас, якими ми маємо бути. І Старий Завіт, і Новий Завіт. Думаю, багато людей про це знають. І я вам ось скажу. Ось і ці часи настають. Ну, це ще не кінець, це тільки початок.
Бажаю всім добра, щоб ви були щасливими і слідували за цим законам. Щоб ця земля, яка створена Богом, яка є прекрасною, тому що є такі райські куточки на землі, які є відбитком того, що є на небесах. Але це просто відбиток. На небесах це набагато досконаліше. І всі ті, які служать Богу, вони це отримають просто так, тому що Бог їх створив і покликав до такого життя. Він усіх людей покликав до, до такого життя. Але не усі приймуть цей великий Божий дар. Ось так, друзі. Бажаю вам зрозуміти Святе Письмо, читайте його і набирайтеся мудрості. Бажаю вам всім хороших днів і до наступних зустрічей. Буду старатися вам знімати відео ще про природу і про все, що відбувається. Скоро буде весна, зима поки що триває, коли настане весна, весняні польові роботи, тоді буде що і зняти вам для вас. Так що задумайтесь, друзі, як все в світі влаштоване і чому так відбувається. До побачення, до наступних зустрічей!